І знову рада вітати вас на нашому реакційному каналі з оглядами «Кошик в кошику». Цього тижня я хотіла оглянути мольфара для вас, але потім так подумала, і знаю, що ви любите містичні історії. А хто я така, щоб забирати у вас вашу любов? Насправді я на них не надрочилася. Тому <laughs> вибір очевидний. Я бажаю вам побільше містики в кров на цей огляд. Нагадаю, що мене звати Лі, і бажаю вам приємного перегляду.
Дівчина все життя ховається за окулярами.
<laughs> Бляха, це ще не можна, я це не вставляю, але все одно це потребує неабияких вмінь. Маленька, вона б ще за 10 копійками ховалася, <laughs> чесне слово. Вона була професійним гравцем у хованки. Вміла ховатись на молекулярному рівні.
У кожного із нас є свої засоби, аби не помічати вплив потойбіччя на наше життя. Інколи ми просто ігноруємо його ознаки, інколи навмисне заплющуємо очі.
Я навмисне заплющення очей називаю сном. <laughs> Дякую.
Але є люди, для яких потойбічний світ є частиною життя, і виправити це майже неможливо. Та чи потрібно?
А їх я називаю мертвими.
Я ще тобі розкажу притчу про взаємовиключні речі.
Скільки себе пам'ятала, Ліля жила у світі власних фантазій. Вона була фанатом книжок, романів, фоліантів.
Тоді вона жила не у світі власних фантазій, а у світі чужих.
Вона шкодувала, що зараз бібліотеки майже нікому не потрібні.
Дивіться, по-перше, роблю це не спеціально. Я не розумію, чому мені попадаються жінки, які гладять якісь предмети, а не себе. А наступне, типу, в сенсі їй було шкода, що зараз ніхто не приходить в бібліотеку. Якби сюди хтось приходив, хрін би ти мала що гладити. Тому,
Але останнім часом до її бібліотеки почав приходити один чоловік. Красень жіночих романів. Саме так вона називала його про себе.
якщо цей чувак реально як з її романів, тоді гей, хтивота дівка, ну перестань читати Dark Romance, якого хіра цей маньяк-вбивця тобі з романів попахує.
Він з'являвся завжди в різний час. Саме тоді,
Ну, в принципі, я розумію, чому вона дивувалася. Простіше би було, якби він приходив. Дякую. <laughs> Жарт закінчений.
коли Ліля майже засинала над черговою книжкою.
Читати, я так розумію, вона дуже любила. <laughs> Та і скаже, що книжки треба читати, а не засинати над ними. Це, звісно, теж хороша ця функція, яку книжки можуть виконувати. Ну, але come on. Ти людина, яка працює в бібліотеці, ти справді думаєш, що люди беруть книжки для цього? <laughs> Ось чому вона сказала, що люди останнім часом взагалі не читають.
Просив одну з найулюбленіших книжок Лілі і сідав читати.
Ось чому він був для неї таким дивним. То прикиньте, людина бере книжку і, ну, типу, сідає читати її. Точно, пробачте, я забула, що вона з дитинства жила в світі фантазії.
Інколи говорив з нею, але здебільшого споглядав та посміхався. І Ліля закохалася.
Кого ще цей погляд змусив закохатись? Дайте мені свої контакти. <laughs> Я хочу з вами поспілкуватися і зрозуміти, що ви за люди. Раптом і мені вийде вас в себе закохати.
Сьогодні він не прийшов. І Ліля весь день не знаходила собі місця. Чому? Що сталося?
Над уявою попрацюй. Бляха, вона засинала кожного разу над книжкою, і тоді він приходив. Вони нам фактично сказали, що це її марення. Але вона, якщо не здогадалась поспати. Мінуси цікавої книжки.
До самого вечора вона не могла зібратися з думками. Знову вона лишилася сам на сам зі своїми нічними страхами, потойбічними істотами, яких вона починала бачити, лише коли знімала окуляри.
Людина, яка постійно живе у своїх фантазіях. І хуйовий зір. <laughs> Просто супер комбо. А що, якщо, коли в мене погіршиться зір, тоді в мене є шанс повірити в магію?
Просто візьми мої окуляри в них походу.
О, ні, не хочу, це дуже боляче. Я ригати <laughs> хочу, коли беру твої окуляри.
Ну, тепер ти знаєш.
Її історія почалася відтоді, коли її мати дізналася, що знаходиться на третьому місяці вагітності, і вирішила позбутися дитини. Але лікарям
Але позбулась тільки себе. Па-па-па-па. Загадка, вгадайте, кого лікарям вдалося врятувати? Дитину на третьому місяці вагітності. Ну, не, типу, не дитина на третьому місяці.
Дельфіна.
Дельфіна.
з самого дитинства Ліля бачила людей, які були невидимі для інших.
Він сказав невидимий. У мене питання, чому не переозвучити? Він ж просто озвучує це. Ну, теж скажи слово ще раз, невидимі. Пробачаємо поки що Цимбалюка за те, що він сказав подуги, тому що, як бачимо, Костіцин теж не ідеальний. <gasps> Хіба він хотів бути як Костіцин, і він тупо його косплеїв? Наслідував. <laughs> Косплеїв це, якби він же лисий. Він лисий!
А чисто теоретично вона би вже мала побачити. Ну, але я... Тоді чому табуретка теж привид? Її теж хтось повісив. Так, чекайте, я задаю дуже багато лишніх питань, я так розумію. Чому комусь здається, що ці питання лишні? Мені потрібні відповіді. Негайно. Ясно, це не відбувається буквально, тому так, окей.
Мати просто вважала її фантазеркою і сварила за подібні розмови.
Але чому ти не запитаєш в дитини, кого вона така? Може, нарешті дізнаєшся, від кого ти завагітніла? Добре, це дуже дивно. Давайте не будемо дивними. Добре, що мати заборонила їй це. <laughs> Молодець. Це завжди вирішує будь-які проблеми. Це завжди всі проблеми вирішує. Ось. Тому так, будьте як мама. Не хочете бути бідними, забороніть собі.
Бажаючи зрозуміти, що з нею відбувається, дівчина повністю увійшла в світ книг, і в неї почав псуватися зір.
Це ж, бляха, так і працює, ну, звісно. Це ж від книг зір псується. Боже, як комфортно зараз теперішнім дітям? В них є відпки.
Ну, не дуже комфортно, бо в телефоні не можна сидіти.
А, точно, в тих дітей і від телефону зір псується, і від книжок зір псується. Божечки, добре, що від роботи зір не псується. <laughs> В шоці.
Лікарі прописали їй окуляри. І тоді Ліля несподівано знайшла спосіб позбутися видінь. Перші ж окуляри сховали від неї усіх привидів.
Момент того, що вона щось там бачила, зрозумілий. Але те, що в неї ще блакитний фільтр накладався, це взагалі секс. Я такий їм лайк ставлю за оце все.
Звичайно.
Вони настільки класно це демонструють, і це гарно зроблено.
І хоча окуляри стали їй перепусткою до реального світу, містичні події переслідували її все життя. А щовечора вона мала знімати окуляри, і потаємний світ відкривався їй наповну. Вона бачила цю кров, знала, що тут сталося вбивство, але пояснити цього не могла.
Вони, знаєш, наганяють таку, типу, пургу із розряду «О, ні, її ніхто не міг зрозуміти». Мовно кажучи, в її час кожен другий, скоріш за все, був би щасливий жити з людиною, яка має суперпаранормальні здібності жити.
Ну, ти ж розумієш, типу, що залежить від людини, яку вона собі знайшла. Якщо вона собі знайшла мене, то, скоріш за все, я би була цим чуваком, який казав, ти що, ти що?
А якби ти її в той час застав, то ти б, можливо, навіть насолоджувався, типу, що людина щось бачить, розказував би їй ще більші казочки, навіював їй ще більше магії, розумієш?
Угу.
Тому все залежить від людини, яка біля вас.
Через якийсь час в її житті з'явився ще один хлопець – Павло. Стосунки були настільки бурхливими, що захопили дівчину з головою. А під ранок її розбудив скрипучий старечий голос.
Тобто, як ми вже встигли дослідити, жахастики їй являються тільки тоді, коли їй до біса нудно, або вона спить. Коли вона чимось зайнята, або її голова чимось зайнята, якимись там думками, то ніхіра вона не бачить. Дивіться, вона була без окулярів буквально в попередній сцені, коли вона <laughs> обнімала з хлопчиком.
А це, типу, знаєш, як з домашніми тваринами.
Я дещо згадала, і зараз може комусь стати дуже-дуже сильно душно, і це взагалі не по темі, але я неймовірно сильно хочу підняти це питання. Трішки, типу, раніше масово прям всі хотіли позбутися хаски. Їх купляли, бо вони дуже красиві. А потім, типу, коли вони з ними не могли дати ради, то вони й хотіли шик-шик. Це була перша порода на повернення. Зараз же ж перше місце займає інша порода – це бордер колі. Тому що в інтернетах почала ширитися інформація про те, що це неймовірно мудрі пси. І вони дуже розумні, вони дуже класні, дуже швидко розвиваються, дуже швидко, типу, навчаються. Беріть. Ну і люди беруть їх, не можуть з ними впоратися і хочуть їх збути. І панянка така, типу, ну ви ж розумієте, що це все відбувається через дезінформацію. Ну, типу, через те, що, типу, там якісь блогери там, коротше, розкажуть, поділяться досвідом чи ще щось таке, і от мають потім такі наслідки, що от собачок повертають.
Угу. Угу.
А в мене, бляха, інша думка. Я вважаю, що людям давним-давно пора перестати приймати тварин як якусь, блін, річ. Ви не стіл купуєте, це не іграшка, яка має в собі там ті-то, ті-то функції. Це бляха жива істота. І вона має так само емоції, почуття, емпатію, куча-куча іншого. Вона має в кінці кінців свій мізк. Ви не можете, бляха, взяти ту чи іншу тварину, тому що вона дуже розумна. У нас не всі люди дуже розумні, але ми, наче homo sapiens, це окремі істоти, і вони бувають різними. Наймудріша, там, умовно кажучи, по якійсь там грьобаній статистиці тваринка може насправді бути зі своїми вадами, і це нормально. І коли людина бере тваринку, то вона має в першу чергу думати про те, що вона, бляха, бере ще одну живу істоту, про яку треба дбати, якій треба приділяти час, і все в цьому дусі. Вона не може, бляха, взяти ту чи іншу тварину з надією, що ця буде тільки красивою, а ця буде дуже розумною. Ну, типу, серйозно, досить. Досить робити таку хрінь. Це неймовірно дратує. Це жахливо. Я хочу, щоб світ популяризував цю думку і цю ідею. Тому що я вважаю, це життєво необхідно. Ми маємо всі навчитися поважати інших живих істот. Дякую, що вислухали. Мій язик виговорився, і я пропоную почати перегляд.
Ні зникнути. Адже тут спить вона. І в цей момент стара лягла на те саме місце, де лежала дівчина, наче в труну.
В світі цієї панянки привиди такі за***сті. Чому вони до неї домахуються? Та ляж ти на панянку, якщо ти з ліжка можеш собі труну викувати, то невже ти не зможеш з неї також? <laughs> Типу, для чого ти її будеш?
Павло прокинувся від криків дівчини і ледь зміг заспокоїти її істерику. А після того викликав таксі і відправив Лілю додому. З того часу вони більше не бачились.
Вона не розуміє своє щастя. Вона не розуміє, наскільки ці мертві люди її бережуть від інших йобаних людей. Кого дідька? Типу, що за свинство? Уявіть собі картину. Ви бачите людину, якій хреново, і замість того, типу, щоб викликати швидку і допомогти їй якось, посприяти тому, щоб людина не померла, можливо. Ви берете і такі, типу, що там в тебе, рана в животі? <laughs> На, камінців туди. <laughs> І запихаєте. <laughs> Ніколи так не робіть, це неправильно. Людині потрібна допомога, а ти що робиш? <laughs> Викликаєш їй таксі, бля. Це дуже по-поганому. Панянка, зациклившись на тому, що її всі кидають через те, що вона бачить неживих людей, надто сліпа до картинки того, що ці <laughs> люди захищають її від неймовірного лайна.
Після цього Ліля вирішила, що краще їй залишитися самій в цьому світі. Адже навряд чи хтось зможе її зрозуміти такою, як вона є. Щоранку вона одягала окуляри, снідала і йшла до бібліотеки. А щовечора залишалася наодинці зі своїми жахливими сусідами.
Знову везуча сучка, тому що, знаєте, не кожен може позбутися жахливих сусідів, тільки надівши окуляри. Я не знаю, як ви, але я поки що бачу одні плюси. <laughs> Типу, серйозно, чому вони наганяють драми? Вони розуміють, що вони намагаються здраматизувати. <laughs> Вони хоч самі це розуміють.
Але так було до цієї миті, поки не з'явився він, красень чоловік, мрія кожної жінки,
Але цей чувак такий моторошний. Мені неймовірно сильно від цього чувака пованює вайбом оцих порожняків з дому дивних дітей.
її мрія. І тепер вона водночас боялася
Боже, вона знає, що він вміє ходити на пришвидшення? <laughs> Дякую, мізк. <laughs> Ти знову в точку. Як тобі на мене працюється, сучка? <laughs> Вау!
і дуже прагнула цих стосунків. А після того, як
У неї просто критична нестача кохання десь приблизно в районі клитора. <laughs>
він подарував квіти та запросив провести вечір разом,
Як він їй сумно дарував ті квіти.
Ліля готова була зараз кинутися йому на шию з криками «Я вся твоя». До кінця робочого дня ще 3 години.
І поспіхом почала збиратися. Які 3 години? Все одно відвідувачів немає. Та й ніхто не помітить її відсутності. А тут, можливо, нарешті влаштується її особисте життя. Це був найромантичніший вечір в її житті. Вони гуляли вулицями міста, він читав їй вірші. У них виявилося стільки спільного, що навіть страшно ставало.
Це чисто для мене, але, чесно, якось забагато тактильності, як на перше побачення. Мені аж некомфортно стало. Це виключає те питання, чи в неї не до кохання. <laughs> Тепер ми знаємо точно.
А коли він біля її будинку нахилився, аби поцілувати Лілю, і вона хотіла для цього зняти окуляри, він зупинив її. Ти така красива в окулярах, не знімай їх.
Знаєте, чому він для неї буде ідеальним? Тому що коли вона на ніч захоче зняти окуляри, він скаже: ні-ні-ні, а не знімай.
Тому що він спивний.
Спи в них, ти в них дуже красива. І в неї життя налагодиться. Вона перестане бачити всяких чудовиськ. І так вона скаже, що він врятував моє життя. Ось так люди собі будують казки.
Ранком вона не могла встати з ліжка. Почувала себе розбитою та хворою. І єдине, що її повертало до життя, це візити Аркадія. Вона згодна хворіти, бути безпорадною, аби лише він був поруч. Проте після чаювання Ліля відчула сильну слабкість і дуже захотіла спати. Як завжди перед сном, звичайним жестом вона зняла окуляри. Ліля була налякана. Вона не могла повірити своїм очам, що йому потрібно від неї. І він пояснив: енергія. Солодка сексуальна енергія,
Щоб ви собі розуміли, тут спецефекти ніж в «Відьмаку» від Netflix. <laughs> На хвилиночку, бляха. Хотіли зробити гарно. Дивіться, як гарно вийшло. А?
яку вона накопичила за всі ці роки і яка дарує йому життя. Ліля
Чому вона від нього тікає, не дозволивши перед тим йому себе розрядити? Ну, типу, їй ж це теж мішає, вона ж теж цього не хоче. Вона бідолашна від того навіть хворіє. Де мінуси? <laughs> Чому?
намагалася втекти від переслідувача, але він весь час був поруч.
Якщо йому потрібна її сексуальна енергія, то чому він її за лікоть хапає, а не за клітор? <laughs>
Дівчина не знала, куди бігти і де можна врятуватися від цього страховиська. І тут Ліля побачила церкву.
Я побачила церкву з перевернутими хрестами.
Ага, круто.
По факту вона б не мала спрацювати. Бачили, як гарно було? Побачите.
Вона молилася несамовито, відчайдушно, аж поки не втратила свідомість. Коли відкрила очі, над нею стояв панотець. Він молився, був дуже привітним і, вислухавши усю історію, визвався допомогти.
Їй не здалося дивним, що прокинулась вона вже без солодкої сексуальної енергії. Я горітиму в пеклі? Можливо. Чи зупинить мене це знімати вам огляди? Ні.
Панотець провів безліч ритуалів над тілом нещасної дівчини,
Мені почулося, чи там було над тілом. Ми розуміємо, чому все пройшло. <laughs> Насправді.
аж поки вона не заспокоїлася.
Якщо чесно, від продовження тексту мені не стає легше.
Через деякий час, виходячи з дверей храму, вона вперше за своє життя зняла окуляри і нічого не побачила. Вперше нічого незвичного. Нарешті вона була по-справжньому щасливою.
У нас два варіанти, що сталося. Або нарешті ми побачили справжню магію, і Бог їй допоміг <laughs> зі зором, <laughs> воскресив його. Або церква допомогла їй з фантазією. Зняла сексуальну напругу, і фантазія, в принципі, теж зникла.
Ніщо в цьому світі не відбувається просто так. І якщо у людини є надздібності, які заважають жити, то, можливо, саме вони одного разу врятують життя.
Але в більшості вони будуть заважати жити. <laughs> Та ти ніколи не знаєш, коли настане той самий один раз. А як ми побачили з цієї серії, навіть не зрозумієш, що він був. Я про те, що її рятували від чуваків. Це було весело, це було класно. Я рада, що я провела цей час разом з вами. На цьому все. Не буду вас затримувати. Бажаю вам містичного буття поза містичними історіями і до зустрічі наступного тижня. Бувайте!